Співробітники відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури задокументували злочинну діяльність групи осіб, які обладнали нарколабораторію з виготовлення психотропних речовин та прекурсорів.
Працівниками відділу кіберполіції в Сумській області спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П в Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які налагодили лабораторію з виготовлення та подальшого збуту через мережу інтернет психотропних засобів та прекурсорів. В ході проведених обшуків на гарячому під час виготовлення чергової партії було викрито трьох мешканців міста Суми. За результатами обшуків вилучено понад п'ять кілограмів прекурсору фенілнітропропен та понад один кілограм амфетамін, знаряддя та прилади для їх виготовлення, комп'ютерну техніку та грошові кошти.
Наразі усім фігурантам вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво наркотичних засобів» та частиною другою статті триста одинадцятої «Незаконне виробництво прекурсорів». Зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.